Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас новий випуск із новою стратегією від нашої команди. Я покажу три індикатори, за допомогою яких ви зможете добре заробити. Ця стратегія підходить як для новачків, так і для трейдерів із досвідом. Але перед початком відео рекомендую підписатися на наш телеграм-канал. Там ви зможете знайти багато цікавих стратегій, ком'юніті однодумців та навіть віп-навчання. Суть стратегії дуже проста. Спочатку заходимо у вкладку індикаторів та вмикаємо ось ці три індикатори. Я вже бачу дуже хорошу ситуацію для входу в угоду, друзі, тому швиденько відкриваю позицію і буду вам пояснювати, як це працює. Отже, щоб зрозуміти, заходити в угоду чи ні, спочатку дивимося на ці індикатори. Якщо на всіх них ми бачимо, що графік у своїй верхній точці, а саме в зоні перекупленості, тоді заходимо вниз. Бажано на дві-три хвилини, щоб наш аналіз точно спрацював. Або ж навпаки, якщо ми побачимо на індикаторах ринок у зоні недокупленості, тоді потрібно заходити вгору, також на дві-три хвилини. Як бачите, стратегія дуже проста та швидка. Вона підходить як для розгону депозиту, так і для спокійної повсякденної торгівлі. Але навіть у такому випадку, друзі, ми все одно маємо провести аналіз угоди, щоб впевнитися в нашому прогнозі. Насправді ми тут бачимо типову ситуацію – патерн подвійне дно, що вже свідчить про те, що ми можемо спокійно заходити в угоду на дві хвилини. Хоча ринок доволі волатильний, ми все одно встигаємо зайти в угоду, тому будемо очікувати плюс. Також, друзі, говорю про це в кожному своєму відео. Не забувайте про money management. Якщо ваша ціль саме розгін депозиту, ви можете дозволити собі заходити в угоди на п'ять-п'ятнадцять відсотків від депозиту. Так, це більший ризик, але тільки так ви зможете швидко розігнати свій баланс, умовно зі ста доларів до тисячі доларів. Але якщо ваша ціль спокійний повсякденний трейдинг без зайвого ризику та емоційних труднощів, рекомендую заходити в угоди на один-три відсотки від свого депозиту. Друзі, угода закривається в плюс. Ми заробили трохи більше, ніж вісім тисяч гривень. Як бачите, нічого складного, тож шукаємо наступну угоду. Знайшов вже нову угоду. Тут у нас також усі три індикатори показують, що ми в зоні недокупленості. Крім цього, ми спостерігаємо рівень супротиву. В цій точці ринок завжди починав рухатися вгору і ціна реагувала на цю зону. Отже, сумнівів немає, очікуємо результат угоди. Дана стратегія відпрацьовує просто чудово. Незважаючи на те, що я здебільшого проводжу аналіз самостійно, ця стратегія є однією з найбільш надійних і швидких. Хоча це не єдина стратегія такого типу. Якщо вам цікаво дізнатися більше, перегляньте мої попередні відео, там ми розібрали ще одну дуже хорошу стратегію, яка особливо підійде новачкам.
Насправді, друзі, ми вже відкрили дві угоди. Перша закрилася в плюс, друга, скоріш за все, теж. Просто подумайте, де ще можна заробити умовно шістнадцять тисяч гривень за п'ять-десять хвилин. Трейдинг дає особливі можливості всім, хто вміє ними користуватися, торгувати розумно, не піддаватися емоціям і не зливати депозит. Трейдинг – це така ж робота, як і всі інші, яка потребує упорства, дисципліни та, найголовніше, бажання щось робити. Наразі це одна з найактуальніших ніш для заробітку, яка не потребує багато часу, а, як я говорив раніше, тільки бажання. Тут немає ніяких обмежень ні по часу, ні за віком. Незалежно від того, чи ти дівчина чи хлопець, у нашому ком'юніті є як молоді люди, так і старші, тому можливості відкриті для всіх. Пам'ятайте про це. Ось вже і наша друга угода так само закривається в плюс. Забираємо з вами чудовий торговий день. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Сьогодні ми випробували на практиці нову стратегію, яка принесла нам два хороших плюси. Тому, думаю, на сьогодні можна завершувати. Не забувайте про наш телеграм. Посилання на нього буде в описі під відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам багато плюсів. До зустрічі у команді.